Осінь. Осінь багата різнокольоровими фарбами. Кольорова палітра осені асоціюється з листям, яке змінило забарвлення. А ще осінь – це глибока вода і блідо-блакитне небо, світанки і заходи сонця, гілки дерев, що оголилися, темні хмари та стиглі ягоди. Осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Прислів'я та приказки про осінь. Осінь іде, за собою дощі веде. Весна багата на квітки, а осінь на сніпки. Літо дає коріння, а осінь насіння. Весна красна квітами, а осінь плодами. Курчат восени лічать. Українські народні прикмети про осінь. Калина достигла, а листя на ній зелені. Осінь буде тепла. Якщо лелеки летять високо, не поспішаючи, буде гарна осінь. Якщо у вересні на дубах багато жолудів, чекай багато снігу перед Різдвом. Якщо свійська птиця ховає голову під крило, буде холодно. Хмари рухаються проти вітру, погіршиться погода. Дикі гуси на відльоті, кінець бабиному літу. Загадки про осінь. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає, неба потускніла просень, у права вступає. Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Осінь.